Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Вручено 14 автомобілів інвалідам, жителям Івано-Франківщини.
25 автомобилей Geely Sense различной комплектации получили сегодня инвалиды.
Нині ж вона та ще 23 осіб отримали ключі від новеньких автомобілів.
Торжественно вручили инвалидам различных категорий ключи от 19 автомобилей.
Оркестр, масовка, повітряні кулі та атмосфера свята. Саме так раніше проходили вручення автомобілів людям з інвалідністю від влади. Право отримати авто безкоштовно їм гарантує закон. Та останні декілька років подібних новин майже немає. До нас звернувся пан Валерій. До війни він жив у Попасній Луганської області, нині у Харкові. І вже не один рік чоловік чекає своєї черги на отримання авто.
Цей документ уже скоро перетвориться в папірус, тому що 17 років пройшло.
Про те, що авто від держави отримати реально, Валерій знає.
Люди, ну, знайомі, я знаю, отримували, коли їм вже було по 60 і більше років, або вже навіть вмирали, тоді їхнім дітям пропонували отримати автомобіль.
І чоловік вже й не знає точно, чи існує ще державна програма.
Чи взагалі є такий закон, і що відбувається в країні? Дають ці автомобілі, чи це вже можна забути?
Ми звернулись до Міністерства соціальної політики. Нам обіцяли особисто дати відповідь на всі питання та обмежились лише відповіддю письмовою. Звісно, про конкретний випадок Валерія в ній інформації немає. Та чиновники відзвітували.
У 2018 році особам з інвалідністю було видано через органи соціального захисту 149 автомобілів в якості гуманітарної допомоги, 3 автомобілі за рахунок коштів місцевих бюджетів та 3269 автомобілів передані у власність особам з інвалідністю після закінчення 10-річного строку експлуатації.
Варто пояснити, 3269 автомобілів уже були у людей з інвалідністю. Вони на них їздили щонайменше 10 років, а тепер ці автівки стали їхньою власністю. 149 автомобілів – це гуманітарна допомога, не нові авто із-за кордону, які розмитнюються безкоштовно і знову ж надаються в користування на певний період. Нових авто видали лише 3, черга ж на них в тисячі разів більша.
Мінсоцполітики надало Мінфіну бюджетний запит на 2019 рік, у якому потреба у видатках для забезпечення 60 тисяч 723 осіб з інвалідністю автомобілями у 2019 році становила 12 мільярдів 417 мільйонів 246 тисяч 300 гривень.
Тобто в черзі майже 61 тисяча людей, а з потрібних на її просування понад 12 мільярдів Мінфін виділив 0 гривень. Тож цьогоріч черга може зрушити хіба що за рахунок місцевих бюджетів або ж гуманітарної допомоги, або вибори. Зазвичай саме у такий період кандидати на владні крісла роблять шляхетні подарунки.